Привіт, шановні друзі! Я вирушаю у подорож. Буду вам розповідати і показувати те, що я бачила, а їду я саме до Польщі. Для багатьох іноземців Польща є насамперед країною зелені і природних ландшафтів. Величезну частину території, майже двадцять вісім відсотків, займають ліси, переважно хвойні. Дороги в Польщі вважаються найкращі в Європі. Ви бачите, дуже гарні дороги, без е, єдиної ями, як сказати. На відміну від багатьох європейських країн, е, природа, е, заповідники і ліси відкриті для загального доступу. Дуже красиво, зелено, розвинуте сільське господарство. Коли їдеш автобусом чи машиною, то видно, що розвинуте сільське господарство навіть не тільки якесь там фермерство, а й домашні ресурси задіяні. Люди мають корів, не одну, не дві, не три, багато. Ну, люди займаються фермерством дуже розвинуто. Найкращий час для відпочинку в Польщі – це травень, вересень. Є в Польщі Балтійське море і дуже відомі Мазурські озера. Але так як Балтійське море холодне, то альтернативою можуть бути затишні польські озера. Вони дуже глибокі, досягають тридцяти метрів глибини. Я вас буду знайомити е, з цими озерами. А зараз хочу показати просто чисто е, подорожню таку історію мою, яку я бачу із вікна автобуса. Погляньте, яка краса. А ти ж To co będziemy szli? Trzeba było od słońca, może wózek gdzieś tam wciąć.